Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
О двадцять третій двадцять два в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу пошкоджені три будинки, автомобілі. О сімнадцятій сорок в селі Кам'янка внаслідок наступання на міну Пе Еф Ем один «Пелюстка» постраждала жінка. О сімнадцятій двадцять вісім в селі Юрченкове внаслідок обстрілу горів будинок, господарча споруда та гараж. О сімнадцятій десять в місті Вовчанськ внаслідок обстрілу горів автомобіль, постраждав чоловік. О сімнадцятій в селі Кучерівка внаслідок обстрілу горів кормоцех та господарчі споруди свиноферми. О сімнадцятій в місті Вовчанськ внаслідок скидання боєприпасу з еф пі ві-дрону постраждала жінка. О п'ятнадцятій сорок п'ять в селі Зарічне на території бази відпочинку відбулося загоряння трьох одноповерхових дерев'яних будинків, двоповерхового корпусу та їдальні. О п'ятнадцятій тридцять в селі Старий Салтів відбувся обстріл бази відпочинку без постраждалих. О чотирнадцятій тридцять в селі Юрченкове внаслідок обстрілу прямим влучанням зруйновано будинок та господарчу споруду. четвертого червня опівдні в селі Вовчанські Хутори внаслідок обстрілу травмовано чоловіка.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок два оперативні виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили дев'ять пожеж в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Більшість пожеж зафіксовано у природних екосистемах. Загалом ворог випалив понад п'яти гектарів харківської землі. Також чотири пожежі трапились на територіях приватних домоволодінь. Так, зранку ворог здійснив черговий обстріл міста Куп'янськ, влучивши у приватний будинок. Виникла пожежа, горіли зруйновані конструктивні елементи будівлі. Рятувальники ліквідували загоряння. Від вибуху власник оселі отримав поранення. Постраждалому надано допомогу. Загалом на теперішній час на території Харківської області триває гасіння п'яти лісових пожеж на загальній площі близько трьох тисяч гектарів. Локалізовано чотири з цих пожеж на загальній площі понад двадцяти трьох гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят одиниць вибухонебезпечних предметів. В результаті вибуху протипіхотної міни Пе Еф Ем один «Пелюстка» постраждала жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Подія трапилась на березі річки у селі Кам'янка Ізюмського району. За попередніми даними, жінка наступила на протипіхотну міну та підірвалась. З травматичною ампутацією правої стопи бригадою екстреної медичної допомоги потерпілу шпиталізовано до лікарні. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч сімсот шістдесят шість осіб, з них вісімсот дев'яносто п'ять дітей та двісті шістдесят чотири маломобільні особи.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська продовжують стримувати ворога.
На Харківському напрямку триває одне бойове зіткнення. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень зросла до тринадцяти. П'ять атак наші воїни успішно відбили. Ще вісім тривають поблизу Синьківки, Новоселівки, Новоєгорівки та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.